У Смілі відбулося засідання Ради безбар'єрності, на якому обговорювалися актуальні питання щодо доступності міського середовища для маломобільних груп населення. Учасники заходу розглянули результати моніторингу об'єктів, транспортної інфраструктури та вулиць міста, а також намітили плани на подальше вдосконалення безбар'єрного простору.
Рада безбар'єрності дійсно створена не просто на пустому місці, це величезна потреба нашого суспільства, це показує нашу толерантність, нашу зваженість, наш підхід до забезпечення рівних прав і можливостей всім категоріям населення, які перебувають на нашій території нашого міста. Особливе значення дійсно ми приділяємо категорії людей з інвалідністю, яких у нас на території громади більше три тисячі чотириста, там я не пам'ятаю точну цифру, це значна кількість людей. Людей, які користуються кріслами колісними, більше двохсот, там двісті сорок, це теж величезна кількість людей.
Начальник управління архітектури Сергій Браунер презентував маршрути, які відповідають вимогам безбар'єрності.
Саму пропозицію по маршрутам ми отримали, нам надали члени нашої ради безбар'єрності, які найбільше цим, цим опікуються, які безпосередньо, ну, яких безпосередньо це стосується, я маю на увазі Наталю Капустян, представника урядового уповноваженого з прав осіб інвалідів Черкаської О Д А, Наталю Ромащенко, голова УТОС, Наталю Нестеренко, голова Ради В П О, Анну Лихвар, голова спілки батьків дітей інвалідів, представника цієї ж організації Ольгу Безпалько і Микола Баландін, представник громадської організації осіб з інвалідністю «Відродження». Дуже дякую за цю пропозицію, ми її прийняли і хочу подякувати цим людям за їх активну участь у вирішенні цього питання. Ми зробили аналіз і побачили актуальність цієї роботи, тому що ми визначили, що двадцять чотири відсотки наших громадян відносяться до маломобільних груп населення. Четверта частина міста – це багато людей, для яких потрібні ці маршрути. Перелік всіх маршрутів, у нас їх чотири, назва цих маршрутів і відстань, протяжність цих маршрутів. На цьому слайді показано, на ортофотоплані показаний жовтою лінією пунктирною сам маршрут. Потім в схемі міста показано, де він знаходиться по відношенню до меж міста. Перший маршрут – це зупинка громадського транспорту «Центральна» і центр надання адміністративних послуг. Далі прописано, як він проходить і через які зони і об'єкти. Далі прописані першочергові пішохідні відгалуження від цього маршруту, які об'єкти знаходяться, які можуть бути задіяні для цих людей. Другий наш маршрут – зупинка, опять же, центральна і управління праці та соціального захисту населення. шістсот десять метрів, Прерогатива вибору описана, описані, опять же ж, відгалудження, їх достатньо багато. Ми йшли по бульвару, багато магазинів, об'єктів, і будинок побуту, і питання там були по Приватбанку, по нашим банкоматам, до яких не можна високо вони. Потім, коли вже перейшли до автостанції, у нас там немає відокремленої частини для пішоходів. У нас просто от заасфальтовано, там і машини їздять, і люди ходять. Ніяк воно не визначено. Третій маршрут це був самий у нас длинний, тисяча триста тридцять три метри, центральна зупинка і наша лікарня. Пройшлись ми по цьому маршруту, показали всі об'єкти, показали відгалудження і центр зайнятості з його пандусом, відділення надання послуг, теж проблематично туди добратися, воно достатньо високо по рельєфу. І останній четвертий маршрут у нас від зупинка радіоприладного заводу до центру реабілітації інвалідів Барвінок.
Одним з ключових питань стала адаптація міських доріг до потреб маломобільних громадян. Зокрема, обговорювалися такі проблеми, як зміна кольору півсфер на бульварі графа Бобринського, втоплений бордюрний камінь та відсутність тактильної плитки на вулиці Богдана Хмельницького, облаштування пішохідного переходу на вулиці Незалежності біля автостанції та встановлення лежачого поліцейського біля організації УТОС. Серед додаткових питань було розглянуто встановлення звукових маячків на будівлі залізничного вокзалу. Рада безбар'єрності продовжить роботу над створенням комфортного та інклюзивного міського середовища в Смілі. Всі напрацьовані пропозиції будуть враховані в подальшій роботі міської влади та відповідних структур.